Всім привіт! Давайте подивимося карму грошей. Сподобалося вам цей розклад по особистому житті. Давайте подивимося, яку карму грошей ви проходите зараз. Да? У когось, можливо, проблеми з фінансами. Це актуальне питання для всіх. Слухаємо уважно. Дивіться, переродження, прям переродження зараз хтось проходить, трансформацію переходить на новий рівень фінансів переходити, яку ви зараз карму грошей проходите. Можливо, ви дівчина. Угу. Будете після переродження отримувати нові фінансові подарунки. Тоді, коли наберетесь мудрості, тоді, коли пройдете свою трансформацію. Да, і коли розпізнаєте в своєму оточенні крис, які ворують ваші фінансові можливості. Прям кармічні історії ви зараз перепроживаєте в своїх фінансах. Ось такий урок ви зараз в фінансах проходите. Хто хоче пройти карму свою, попрацювати своїми родовими історіями, сценаріями, своїми негативними, деструктивними установками, запрошую вас в закриту групу «Карма, рід, душа», де ми з вами пропрацьовуємо тему мами, тата на прийняття, де ми пропрацьовуємо карму грошей. 26 квітня вже стартувала дана група, вже є перші учасниці, і перший тиждень, який ми активно пропрацьовуємо, це карма саме грошей. З різних сторін, з різних установок, з різних історій, ситуацій ми кармічно це розбираємо, проходимо. Я даю практики. На наступному тижні буде прямий ефір, де я буду ваші запити, розбори робити. Тому, хто бажає, пишемо всі активно мені в директ. Хочу в закриту групу, я деталі скину. Там є абонплата на місяць, оплатили, заходите місяць, пропрацьовуєтесь. Хочете залишитись на наступний місяць, платите знову абонплату, лишаєтесь на другий місяць. Я цю групу буду завжди наповнювати новими практиками, новими розборами і так далі. Я там не тільки даю практики і прямі ефіри, я там даю дуже корисну інформацію, пояснення. Енергія грошей, закони Всесвіту, да? Рівні фінансів, да, які вони є, як, що робити для того, щоб ті гроші стали приходити у ваше життя, на що звернути увагу. Тобто я даю багато корисної інформації, якої я сама вже навчилася, яка є в мене, яку я постійно розширяю, тому що я навчатись не закінчуюсь ніколи. Я постійно розвиваюся і росту, і ділюся з вами в цій групі своїм досвідом і своїми знаннями. Хто бажає вилізти з повний опис фінансами, це ваш шанс зробити інвестицію і вийти з того дна, де ви сьогодні є. Тому, хто готовий працювати, да, хто готовий працювати над собою, пише мені в директ, хочу за закриту групу.
Хорошо, дивимося. Так, карти вже хочуть з вами говорити. Дивимося. Так як я й минулий раз робила, дивимося, це буде ваша карма в минулому житті, яку ви напрацювали. Це буде, що ви зараз проходите. Хтось її проходить, хтось її пройшов, вийшов на новий рівень. Тобто слухаємо детально те, що я озвучую. Якщо я озвучую якісь питання, які ви вже пройшли, значить, вам кажуть: да, це ти вже це пройшла, пройшов. Ліва проходиш, ліва найближчим часом будеш проходити. Тобто свідомо чуємо те, що я озвучую. Що ви там натворили в минулому житті, яку карму, літали в ілюзіях в минулому житті. Угу. Інформація закрита, прекрасно. Що інформація закрита? Зараз хвилинку я розкладу карти і вам скажу, про що це і для чого. Так, ви в минулому житті були в парі, неважно, ви були мужчиною чи жінкою, неважно. Ви тут літали в ілюзіях. Емоційно свої переживання ви не зцілили в минулому житті, тому що вам не вистачило сил. Можливо, ви пробували, але не дуже гарно у вас це вийшло, до кінця не вийшло. Тому зараз в своє життя ви перенесли схожу історію, бо ви там не пройшли свій урок. У вас був мужчина, у вас були діти, але ви були там все-таки, я схиляю, що ви були жінкою, яка літала в ілюзіях і була в ролі жертви. Якщо ви зараз проаналізуєте своє життя, як ви живете в сім'ї, можливо, ви там аналогічно проживаєте так само. Тобто ви заміжня або були замужем, да? Дивіться, яка у вас була історія, ви там грали роль жертви, мужчина вами користувався. Ви тут гіперопіка у вас дуже сильна була і на дітей своїх, і в тому числі, можливо, на чоловіка. Що він у нас тут був нарцистичний? Знаєте, у вас тут були такі сварки, можливо, ви уходили від чоловіка, але він мав рычаги, як повпливати на ваші емоції для того, щоб примиритись. Умовно, дивіться, у вас була тут задача розпакувати свою силу і зцілити свою душу. Оцей аб'юзер, який у вас був чоловік, вас мав розпакувати вашу силу, і ви мали стати цілителем. Таку карму ви мали пройти в минулому житті. Але ви не пройшли, тому зараз ви знову попадаєте в таку ж історію, де ви в жертві. Жертва буває різна. Жертва буває, коли ви під плінтусом, а жертва буває, коли ви всю сім'ю тягнете на собі. Дивіться, в якій ви жертві.
І він тут повертався, ви сварились, можливо, роз'їжджалися, да? Але він знав, як, і він повертався, і ви його впускали назад, і він далі розрушав вас. Оцей кармічний вузол, який ви зав'язали з цим мужчиною в минулому житті, зараз ви з цим мужчиною знову проходите цей урок, тому що в минулому житті ви його не пройшли. І тому наказанням було ваше переродження, зустріч знов з цим партнером, щоб допройти урок. Можливо, хтось вже розлучився і розпакував свої сили, почав заходити в трансформації. Да? Можливо, зараз ви такий етап переходите. Тобто вам, знаєте, як раз дали підказку, другий раз дали підказку, а потім шандарахнули по голові. Умовно, чоловік зрадив, пішов до любовниці. Не знаю, там магічна любовниця на нього увела з сім'ї. Тобто, якщо вам не доходить з психологічної точки зору, що мені пора біжать з того шлюбу, то вони вже по жорстких таких наказаннях підсилають людей, щоб розрушили те, що вам треба розрушити. Тобто вищі сили вас підштовхували, давали вам знаки в минулому, що тобі пора з ним розлучатись, тому що він тебе розрушає. А ви сиділи далі в жертві, в ілюзіях, в рожевих окулярах. Це було в минулому житті. Це було в минулому житті. Ну да, сижу в своїй зоні комфорту, в болоті, розрушаю все емоційно, енергетично, але зато в сім'ї. Зато в сім'ї. Угу. Да, мечтаю про щось лучше, але живу в бідності з цим нарцисом. Тобто вже оцю карму бідності через нелюбов до себе ви зробили в минулому житті. Ми ж дивимося минулу вашу карму. Да. Хотіли з бідності вийти. Хотіли, але були прегради, і преградою був цей чоловік. Тому що ви не вірили в себе, тому що ви не пробували нічого нового, тому що страшно було, тому що контроль, тому що диявол вас тримав в контролі з агресором чоловіком, з чоловіком-агресором. Це ваш був аб'юзер в минулому житті. Проаналізуйте, чи зараз не така сама історія, яка описую. Да, ви тут по дияволу не пройшли урок, не пройшли урок. Надежда була, а може він зміниться, а може я його зміню. Ну-ну. Границі. Границі не вміли свої виставляти. І оця пам'ять вашої душі пам'ятає цього мужчину, тому тут він мав розпакувати вашу силу, емпатичність вашу мав розпакувати в минулому житті. Да, і це взаємодействие було противоядієм. Тобто, якби ви пішли від цього чоловіка в минулому житті, у вас би тут класні сили розпакувались. Мені тут целитель іде.
І чим ви заплатили, ви тут сошли з ума з ним. Хтось прям конкретно сошов з ума, тому що жити постійно в аб'юзі, в агресії, ну не кожна жінка має психіку витримати. І ви циклічно це з життя в життя з ним зустрічаєтесь. Можливо, дехто декілька втілень зустрічається з тим мужчиною. Да, страсть, ви плутаєте страсть на початку стосунків з любов'ю. Ви плутаєте притяження, страсть по дияволу. І по справедливості, от те, що ви плутаєте, да, получаєте от таких дурачків, нарцисів, я люблю себя, я впертий, а тоді що? А тоді приходять одні розчарування. Тоді сльози, ридання, і госпожа удача від вас відвертається. Победа, ви не пройшли урок через страх. Ви боялися піти від чоловіка, через дітей, через те, що я не виживу, і тому ваша победа заморозилась в минулому. А тут був розрахунок, стратегія, щоб ви магію собі розкрили. Тому ви вибрали не гроші, ви вибрали не то, тобто сиділи в таких стосунках, де не було любові, де черстве серце було. Він тут тільки себе любив. Мужчина любив тільки себе. А ви сиділи в такій золотій клітці аля. Це не золота клітка, а це бідна клітка, тому що фінансів того й не було. Ось таку карму, кармічний вузол, такий ви зав'язали в минулому житті. А тепер аналізуйте, що у вас відбувається зараз в житті з того, що я озвучила. Якщо все в один в один, як я сказала, в прошлій житті, що було, ну це ви знову попали циклічно в той самий урок, тому що ви його не пройшли. Хорошо, як ви зараз проходите? Як ви зараз проходите цей урок? Може, хтось вже завершив, да? Аналізуємо, аналізуємо. Як ви зараз в житті проходите цей урок? Ну, критики багато в вашу сторону, критики багато в вашу сторону. Відповідальності багато, так? Стільки відповідальності багато, можливо, на вашу життя, спина болить і все на світі. Угу. Хтось тут вимів оцю, скажімо, відповідальність за всіх і вся, і все-таки вибрав іти в одиночество, і таким чином розпаковується ваша сила. Хтось ще сидить в критиці, хтось сидить в аб'юзі і що терпить. І вам дають підказку: вимітай своїх аб'юзерів, критикантів зі свого життя, хто б це не був, батьки, близькі, сусіди, родичі, чоловік твій, ти маєш їх вимісти і розпакувати свою силу. Да, прям карта лілії. Ти маєш очищати це, очищати це. Ти маєш зробити розвілку з непотрібними людьми. Ти маєш це прийняти. Комусь чітко кажуть, ти навіть маєш прийняти той факт, що з якимись родичами ти не повинна спілкуватися. Ти повинна вибрати себе, бо якщо ти не вибереш себе і будеш далі сидіти в цьому аб'юзі, до старості ти будеш жити в такому трендіці, насилії, коли тобою всі пользуються, всі критикують тебе, но зато ти замужем.
Ну, обирайте, на що ви міняєте свою старість. Якась ревність постійно в партнерстві, боротьба постійна, токсичність, можливо, чоловік випиває. Ну, це розрушає вас. Ваша задача взяти штурвал в свої руки, взяти відповідальність за своє життя і відкрити свою інтуїцію, відкрити свої здібності. Комусь звернутися за допомогою до когось, щоб вийти з цього стану. Да? Там психологи, не знаю, до мене в регрес приходьте, пропрацюємо це. Да, тут у вас задача на це життя — расставання з токсичними людьми, расставання і відкриття своїх здібностей. От що від вас хочуть сили. Коли ви станете равнодушними до тих людей, які вас розрушають, тоді ви народите якесь своє дітище, бізнес, проект, не знаю. І тоді в ваше життя прийдуть ваші сокровища, ті, що належать вам по праву вашого народження. Але вони, сокровища оці, приходять тільки тоді, коли ми проходимо свої уроки життя, життєві уроки. Коли ви пройдете, тоді вам відкриються класні можливості. Ви тут маєте творити, ви тут в мене художник, маєте творити, не працювати в наймі, а працювати сам на себе, сама на себе ви маєте працювати. Ви маєте працювати, творити. Це ваша кармічна задача. І ви не бачите, ви неадекватно не оцінюєте людей, які поруч біля вас. Ви сліпі. Ви сліпі. Те, що вам не дано, потреба відходити від тих людей, які є токсичні. Тому що, так як я завжди пояснюю, від нашого токсичного оточення ми заражаємося і хочемо того чи не хочемо, ми сидимо з ними на одному рівні. Є закон краба, я вам вже розказувала, що є відро, а там лежать краби, в них клешні є. Якщо один вилазить з цього оточення, хоче на інший рівень розвитку, хоче вийти з бідності, він лізе по відру, а краби його своїми клешнями тягнуть назад. От ваша задача з цього відра вилізти, спалити мости, допрожити свої обіди, не чекати, що хтось зміниться, не чекати, що в моє життя прийде ідеальний мужчина. Ви маєте для себе стати ідеальною людиною, яка, блін, може щось, яка вміє творити, якої класна інтуїція, яка має розпакувати свою силу. Ви маєте ставити цілі і чітко до них йти. Ви маєте десь себе дисциплінувати, ви маєте десь взяти на себе відповідальність за ризики, за початок, за формування чогось і так далі. А всіх токсиків, які вас уніжають, з якими у вас якісь контракти по роботі, шлюбні договори, ви маєте поставити на цьому хрест, тому що ви щира людина, яку розрушують і показують, чому таким відношенням до нас, показують, що ти себе не любиш, дорогая чи дорогой. І поки ви себе не любите, об вас всі будуть витирати ноги. А ваша задача поховати це. Комусь переїхати, комусь змінити роботу.
В партнерстві ваш любовній є тайний враг. І в когось це соперниця, любовниця. От вам не доходить через знаки, що вам треба бігти від свого чоловіка, спасатись. Ну, вам підшлють любовницю, підшлють магію на вас, на вашого чоловіка. Тоді будете сложніше це все розгрібати. Тобто вищих сил немає інших рук. Вони ваш шлюб будуть розрушати руками інших людей. В когось це свекруха, в когось це любовниця, неважно, в когось мама навіть. Тому що до вас не доходить, ви боїтеся покинути свою зону комфорту, там, де ніфіга нема, у вас стіна. Ви не бачите, що це ігра, ви не бачите, що це вже давно все вмерло, а ви просто тримаєтесь, бо так удобно, бо чоловік приносить гроші. Подивіться на сторінки, я скидала розклад «Карма особистих стосунків». Вищі сили все рівно це будуть розрушати, тому що це расчёт, а не сім'я, там нема любові. Над убіжденнями своїми працюйте. Вам по судьбі це пропрацьовувати. Хочете ви того чи не хочете. Ви либо будете працювати над собою, либо вас будуть заставляти працювати над собою. Тут два аспекти. Тінь свою прийняти, тіньову сторону, сказати «нет» когось, когось послати, з кимось не спілкуватися, комусь прям треба збіжати з дому, переїхати. Тому що вас токсичні люди розрушають, брешуть, сплетні за вашою спиною, обмани. А ваша задача — знайти своє призначення, знайти своє місце там, де вам добре. Якщо ви живете зараз під одною кришею з чоловіком, і ви відчуваєте, що ви потрошки умираєте, це ваш вибір. І тільки ваш вибір так жити далі. Кого не влаштовує, розвертається і йде звідти там, де погано. Ви маєте поставити якісь жизненні пріоритети, за вас це ніхто не пройде. І поки ви живете в токсичному спілкуванні з чоловіком, з батьками, там, умовно, да, з роботодавцями токсичними, у вас грошей не буде. На жертву гроші не приходять. Там, де ми в дитячій позиції не беремо відповідальність за свої заробітки, де ми не боїмося відкрити свою справу, грошей великих не чекайте. Ви в інфантильній позиції, ви психологічно не виросли. І вам зручно піти на роботу, вам дали зарплату, все. Ви своє життя отак проживаєте, як проживали ваші батьки. Це ваш вибір. Якщо ви хочете достатку, ви маєте йти з найму. Крапка. І тільки там себе реалізовувати. За вас це ніхто не зробить. Давайте підказку для вас. Підказка для вас, рекомендація по фінансах. Підказка для вас. Надути паруса і плить до своїх мечт. І дивіться, кого ви берете на цей корабль. Крыс, які будуть топити цей корабль, брати з собою не треба. Як би не хотілося. Договір шлюбний. Приказ. Що зробити? Уют цей свій. Сердечний.
Хорошо, що робити? Що з приказом робити? Освободиться. Освободиться, всем спасибо, все свободны. Освободиться. Вам кажуть освободитись, тому що ви малюєте ілюзорні замки, що у вас любов, у вас сім'я, у вас уют, у вас все прекрасно, у вас дітки. Але каже вам вищі сили, що твоя радість – це ілюзія. Тому що ти в шлюбі тільки за бабла, і це керує тобі, пояснює его. Куди ти полізла, куди ти переїдеш, ти сама не потягнеш, куди ти там випираєшся з офіційної роботи, це болтає ваше его. У вас тут вторична вигода, чоловік заробляє гроші. Але любові тут немає. Ви тут сидите не в любові, а в самобічуванні. Умовно, там мені треба похудати, тому що він знайде любовницю, а він мене не любить, а він мені подарунки не дарує. Чому чоловік не дарує вам подарунки, квіти? Тому що він у вас не бачить жінки, тому що ви сама в собі не бачите цієї жінки. І він не напрягається і не буде збиратись напрягатися. Сидіть далі, страдайте. Трьохугольники. Родова історія, родовий сценарій трьохугольників. А батько ваш мамі зраджував, ваш чоловік вам зраджує, ну, зато ви тримаєтесь за стабільність. І задайте собі запитання, він у вас хто, мільйонер? Жінки навряд чи тут мільйонерші дивляться. Він у вас мільйонер, він вам всі потреби закриває? Чи ви ще тягнете з його заробітком все на своїх плечах? Ви тут в зависимості з вампіром енергетичним, ви в зависимості, хтось п'є вже алкоголь, хтось ще буде на етапі глушити свою біль через алкоголь, а в когось мужик вже п'є алкоголь, бухає. Ну, а далі піде мстительність. Коли чоловік випиває, це ловушка для вас, це ловушка для вас, тому задайте собі завдання, чому я сижу біля такого чоловіка, бо я себе не люблю. У вас подозріння є, що він в зависимості алкогольній, тут алкоголь і зависимость, в мужчини алкогольна зависимость, тому що він не реалізований, тому що він, можливо, на ньому є магія, тому що він не реалізувався в бізнесі, можливо, ходить на роботу, яку ненавидить. От він глушить. Він нарцис, який любить тільки себе, але все рівно щось в нього в житті не вдається, і тому чоловіки йдуть в алкоголь. Умовно, ви мамаша для нього, да, граєте роль мами, все рішаєте, контролюєте його, і того він глушить біль, тому що ви йому нагадуєте його маму.
Угу. Ключ до вашого спасіння — поставити крапку. Чи будете ви її брати в свої руки? Ваше питання. Хранительниця роду каже вам, що не печалиться через свої ограничення, які у вас є зараз, через те, що чоловік не заботиться, не любить вас, а взлітати до своїх висот. Віддалятися і злітатися. У вас період трансформації і очищення, так як вийшло на початку розкладу. Ви маєте здутися з його, як одуванчик, з його життя, з зони комфорту своєї вилізти, тому що це не зона комфорту, а це, знаєте, що декілька голок вас засуне, умовно, да, якихось там стріл, ну тоді вже може бути пізно. І не грайте роль спасателя для свого чоловіка, ви народились не для цього. Ну, він вас енергетично, він вас ненавидить, він вас пробиває енергетично і вас розрушає. І тут в когось є все-таки тема любовниці. Тут ваша задача знайти гармонію, спокій в душі і відкрити свої нові здібності, і відкрити свої магічні здібності, набратися мудрості, проаналізувати з якимось спеціалістом, що, чого я попадаю в такі історії. Тому що в мене є дитячі травми, тому я це все терплю. Чому я це все терплю? Бо мама це все в дитинстві терпіла. Тут ваша задача з цих сценаріїв вийти. І трансформація, трансформація, нове починання, стати, бляха, на місце цієї імператриці. Імператриця не за одним мужиком не буде бігати, вона не буде тримати біля себе якогось алкоголіка, вона не буде тримати біля себе нарциса, вона його виставить вже завтра за поріг і скаже: "До свидос". Вона скаже ні, ні, де треба сказати ні. Імператриця, вона сидить на троні, вона знає собі ціну як жінці, а ваша нерішительність заставляє вас зараз грати у цей карнавал, а не сім'ю. Задайте собі запитання, для чого я це все терплю? Щоби що? Щоб мати статус, що я замужем? Повірте, багато зараз жінок є щасливими без шлюбу, і це не означає, що в них немає особистого життя. І вони прекрасно відчувають себе як жінка, вони реалізовані в своєму напрямку якомусь той, що їм подобається. І вони далі виходять, знаходять класні стосунки і знаходять гідного партнера. Але хтось на це сміливість має, а хтось сміливості не має. Сиджу в жертві, всім розказую, як хєрово живу, але нічого не міняю. І хоче почути, от в такій жертві також є вторична така грань гордині: я жертва, всі мене жалійте. Це гординя. Сидіти в жертві і ніхіра не міняти в своєму житті. Тому ваша задача вийти в імператрицю. В когось буде конкретний переїзд, переліт в когось. Да? Тому у вас всі провокації, які на сьогоднішній день є в вашому житті, трындець з фінансами в особистому житті, тому що тут все співзвучно, воно все взаємозв'язано. Вас всі Обставини так складаються, щоб ви виходили в свою творчість. Не хочете свідомо по-хорошому, буде по-плохому. Так рішили вищі сили. Тому що брати відповідальність і міняти щось в своєму житті ви не хочете, ви ліниві, ви боїтеся і далі сидите в своїх страхах. Сьогодні дівчинки робила розклад, прийшла в групу пропрацьовуватись, в неї теж карма грошей. Тому я сьогодні вирішила для вас зробити такий розклад. Думайте, думайте, шанс вам я даю почати з маленького, приходьте на практики і пропрацьовуйтесь самостійно. Я даю вам вудочку, риби я вам не дам. Я даю вам вудочку для того, щоб ви наловили собі рибки, для того, щоб ви покращили свій фін-канал, для того, щоб ви позабирали блоки з фін-каналу, негативні убіждення, родові сценарії. Це все ми проходимо в групі. Я даю вам вудочку. Ваше питання, брати її чи ні. Сміливі з мозгами будуть чіплятися за таке. Я колись свій час шукала таку групу, але її не було. Тому, хто бажає все-таки щось змінити і з чогось вже нарешті почати, почніть хоча б з групи, якщо немає у вас фінансів на індивідуальну роботу, щоб піти до мене. А далі собі будете пропрацьовуватись, прийдете до мене на регрес якийсь, розберемо ваших декілька ситуацій, кармічних, ваших дитячих травм. І це вже запустить у вас зміни і вже поштовхи. Наберетесь сміливості там, де її нема. Все в ваших руках. І ваш вибір, і ваше життя – це ваш вибір. Кого щось не влаштує. Знаєте, є така поговорка, я собі її говорю все життя, скільки пам'ятаю. Якщо тобі щось не нравиться, міняй. Якщо ти не міняєш, не ний. Пишіть в коментарях, як програвся розклад карма грошей.